Виїхати за кордон з фальшивими документами про смерть дружини. У такий спосіб покинути країну разом із шістнадцятирічною дочкою планував затриманий. І все на перший погляд було законно. Пред'явив прикордонникам свідоцтво про смерть дружини та рішення суду про встановлення факту смерті. Однак після перевірки виявилося, що документи підроблені. Правопорушник не лише відправив дружину на той світ, а ще й може сісти за ґрати. На Сумщині поліцейські провели секс-операцію задля затримання порушників. На початку дві тисячі двадцять четвертого року сутенерка запропонувала своїй знайомій надавати сексуальні послуги за гроші. Тариф шістсот гривень, половина з яких йшла кураторці. Однак серед клієнтів попався чоловік, який діяв під контролем поліції. Він двічі скористався послугами інтиму за гроші. Підозрювана провину визнала, але покарання у вигляді умовного терміну їй все одно доведеться понести. Макіяж, спідниця, перука та підкладні груди. Подорож за кордон сорокачотирьохрічного пана Сергія закінчилась поблизу Румунії, де ухилянта в образі жінки з паспортом сестри спіймали прикордонники. Попри провальну конспірацію, мешканець Черкащини до останнього намагався довести, що він жінка. Тепер його долю вирішуватиме суд. Хотів потрапити у тренди, а потрапить за ґрати. вісімнадцятирічний молодик на Київщині вирішив заради контенту підпалити чужий гараж. Здійснив підпал та зняв це на відео. На місці події поліцейські виявили пляшку з невідомою рідиною, а через деякий час знайшли і самого палія. Необачному блогеру загрожує до десяти років позбавлення волі і ніякого контенту.